Доброго ранку всім. В такій компанії стежками такими цих корівок іду в пошуках якихось грибочків, але поки що бачу, що можна буде попробувати і трошки позбирати суниці. Тут такі є непогані кущики, але поки що не до того. Поки що буду йти в сторону лісу. От, пробувати не попасти під цей шалений дощ, який зараз насувається, і вітер вже такий здувається шоно. Ну, сподіваюся, що не попаду і все буде добре. Так що йду для вас щось зняти. Як не дивно, перший гриб не заставив себе чекати, але мені здається, що це підосиновик, а не білий. І тут біля нього більше нічого нема. Зараз буду його брати, але для того ще хочу подивитися околиці. Отакий красунчик. Перейшов легенький дощик, і я вже ходжу по мокрому лісі. І можу сказати, що тут, ну, перше враження було дуже позитивне. Бо, кажу, тільки зайшов в ліс і зразу перший гриб був. А зараз що нема нічого. Но, крім того всього, хотів би вам, по-перше, подякувати величезне за те, що ви подивилися моє попереднє відео. Хоч там і не було багато грибів, але, як на мене, то прогулянка вдалася. Дуже класна і цікава, цікаві історії. Потім також всім тим, хто прокоментував, хто пролайкав, хто підписався, це зараз відчутно, як воно приємно росте. І окреме також величезне дякую всім тим, хто задонатив. І якщо у вас є можливість, то, будь ласка, не зупиняйтесь. Хто скільки може, то є нескладно. Ми кожен день тратимо величезні суми невідомо на що, а тут можна на справу з користю. І я буду вам дуже вдячний, як і хлопці з 80-ї ОДШБ.
Куди я буду передавати кошти. І можу сказати, що зараз, от так як ви бачили в минулій прогулянці грибів було небагато, то і зараз я буду старатися полювати в основному тільки на білі гриби або на якісь цікаві, тому що якщо би це була спроба познаходити для кількості червоняків, то в цьому зараз проблем немає. Зараз є проблема в тому, щоб знайти саме такі чудові білі гриби, і тому я за ними і полюю. Як тільки щось знайду, я зразу вам зроблю включення. Пошуки продовжуються. Тут думав, що вже білячок, а це у нас отакий синячок. Ну, це також, напевно, є позитивний знак, що десь тут треба шукати. Заледве я виліз з таких густих хащів і побачив, напевно, один із найдивніших грибів, який виглядає отак з цієї сторони. От і цей у нас дуже класний і смачний червонячок. Такий. Беремо його теж. Ну і грибочки, які подібні на мухомори, тут теж є. От такі вони. Вже повністю дозрілі. А білих я не бачу. Хожу, хожу і нема. А тут у нас супер синяк. Отакий. Ну і так як ви бачите, що коли я вже і такі гриби знаходжу, то це означає, що дивлюся я дуже пильно, щоб знайти хоча б щось. Ну а поки що тільки активне фотополювання на гриби, а справжньої гриболовлі ще нема. Мені кажуть зараз, що білі гриби в такий час, в таких висотах треба шукати в траві. А от я зараз в такому місці, де ще зовсім недавно був ліс, а зараз це вже трава. Я впевнений, що це явно не природних рук справа, що воно так трапилося. Ну, Сумно то, що як то зараз тут уже трава, а не ліс. Ну, таке, не знаю, що сказати. Тому що, на жаль, це я зараз не знаю, що відбувається тут. Ну, точно можу сказати, що і грибів нема. А я в цих місцях колись дуже люксичні грибочки збирав. Саме на цьому місці. Бо я собі його позначив на карті і сьогодні, грубо кажучи, я йшов прямою наводкою сюди. Тому що тут хоча б якісь лисички мали б бути. А нема. Так, а зараз мені здається, що на кінець-то є шанс того, що я таки досягнув своєї цілі і таки знайшов білий гриб. 28 червня. І що ми маємо? І так, це таки білячок. Ха-ха! Першенький. Гарнесенький. Ай, ніжка вже все. Но є. З почином. І якщо тут є такий, значить тут мають бути і ще. Так що ідемо шукати. Ви собі навіть не уявляєте, скільки часу я вже довкола того місця пролазив, чуть ли не навколішки, щоб подивитися, можливо, десь є ще хоча б один білячок. Так і не знайшов. Але я дуже сподіваюся, що тут буде така сама ситуація, як з червонячками. Тобто, що коли я спочатку за першу свою подорож успішну знайшов пару грибочків, на другу чуть-чуть менше, а потім уже їх було багато. Отак і тут. Я дуже сподіваюся, що з білими буде точно така сама справа. Я ще далі ходжу, але ну, ви не можете собі уявити, настільки проста, легка знахідка цього білого гриба, наскільки вона мене Возвеселила якось. Я вже з абсолютно іншими емоціями ходжу по лісі і шукаю ці гриби. Дуже хотів поділитися з вами саме цим відчуттям, так що йду шукати далі. Мені здається, <laughs> що це є другий гриб. І в мене така радість, що я вам просто не можу передати. А ну, я зараз ближче підійду до нього. І ми подивимося разом. Ну, мені здається, що це таки він. А ну? Так. <laughs> Це малесенький малючок. Білесенький грибочок. Оце клас. Ай! Так. Ох ти ж. Я буду пробувати його максимально. Такий. Супер. Я продовжую пошуки далі, тому що думав після того вже йти додому, але все-таки ще пройшовся трошки. І удача мене винагородила. Ну, я так розумію, що якщо пішла така жара, то і час на перший моховичок. Як би мені тебе тут зняти? Оп. Який красунчик. Оце радість. Оце гриболовля. Зараз буде гриб не їстівний, але принаймні красивий. Це у нас вдруге за сьогодні такий як мухомор. Но ми його просто зазнімемо, щоб подивитися. А насправді будемо йти далі. Я ще трошки по лісі походив, походив, так нічого і не знайшов. І буду вертатися назад. І хочу поділитися тою радістю, що насправді я знайшов на кінець-то білі гриби. Це супер радість, просто визначна. Далі дякую вам за те, що ви були зі мною, що ви дивилися це відео.
Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Як бачите, ну дійсно, це така радість, яку я не можу в собі приховати. І я би хотів, щоб ви, якщо маєте можливість, щоб ви цією радістю або своїми грошовими засобами поділилися з 80-ю ОДШБ і задонатили трошки коштів в її підтримку, тому що я думаю, що воно того вартує. І я хочу вам сказати, що у нас всіх все скоро буде добре. <laughs> Ну і так як ви чуєте по моєму голосу, то навіть в грибному плані я впевнений, що у нас всіх все скоро буде <laughs> принаймні трошки краще. І тому дякую ще раз всім. До скорих зустрічей і слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. Це буде вже така забута рубрика в кінці відео, але все одно зараз, думаю, грибів мало, тому історія в кінці не помішає. І вона буде про те, щоб розказати різницю, як взагалі відбувається все в Україні і от в Америці. Коли я був, то для мене це був величезний культурний шок, коли я поїхав туди, а потім і коли вернувся. І ми сидимо раз одного вечора до нашого друга американця-канадця приходить смс, що там в когось з його знайомих сьогодні день народження і його запрошують на вечірку. І ми такі, ну, клас. Ден нам каже, ну давайте поїдемо до нього на паті. Ми кажемо, та добре. Я там був з Віті, Віть, якщо ти чуєш, то привіт тобі. От. Ми сідаємо в машину, ми їдемо доволі недовго, напевно, хвилин 20-30 на машині. Ми приїжджаємо десь в якийсь suburb. Там є хата, там є люди, вогонь, вулиця. І ми тусуємося, тусуємося, нам кажуть, о, це там, припустимо, Пол. У нього сьогодні день народження. Ми стоїмо, стоїмо, стоїмо. Є таке в 0,33 банках пиво, яке собі можна брати. І все. А ми їхали на день народження з розумінням того, що ми поїдемо якби і там, і повечеряємо щось, перекусимо. А насправді ні. Ми стоїмо, говоримо, говоримо, говоримо.
Підходимо до Дена і кажемо: "Ден, а тут немає їди". А він каже: "Ну та, їди нема, тому що на дні народження фактично кожен приходить зі своїм, то, що він буде їсти, пити, і все нормально". Але він каже, ну, він сам очікував, що там щось буде. І, типу, що він також би щось перекусив. І він каже, ми це зараз організуємо. І ми під час того, як іде день народження, тобто там десь 20 людей, ми кажемо, ми зараз будемо. Ми сідаємо в машину, їдемо в там таке, як збоку містечко, drive-thru піцерія. Ми їдемо туди, заїжджаємо, замовляємо піцу, їмо в машині піцу і вертаємося назад уже наїджені на то день народження. Там ми ще побули десь годинку і потім ми вернулися. Але от така історія. І ми коли ми з Вітєю були дуже здивовані з такого, а Ден нам каже, це нормально. Це для Штатів є нормально.
І це нормально, це є добре. І це нормально. Це нормально. Це нормально. Це нормально. Це ненормально.
Отак. Так що, і потім, коли я там святкував своє день народження, то також для мене був певний культурний шок. Але це вже буде, напевно, якась інша історія. Так що дякую всім. До скорих зустрічей.